Високий талант, професіоналізм, цілеспрямованість і гарні здобутки нашого керівника були відмічені державними нагородами і грамотами. На сьогодні Ричков Микола Леонідович – заслужений працівник культури України, неодноразово удостоєний звання «Людина року», відзначений грамотами Президії Верховної Ради України та Міністерства культури України, обласної та районної державних адміністрацій, обласного управління культури і туризму та інших відзнак.
Неодноразово його ім'я було занесено на обласну дошку пошани. Справедливо буде сказати, що саме на таких людях, як Микола Леонідович, тримається наша галузь.
З роси і води вам, вельмишановний служителю муз, хай благословиться ваше життя і надалі добрими і потрібними справами на теренах її величності культури. Сьогодні для вас та всіх, хто вірить в чари української пісні, співають аматори сцени нашого району.
Отже, для вас та всіх присутніх в залі співає вокальний дует Чечелівського сільського будинку культури. Зустрічайте!
Мій отчий дім, де всі стежки мої, веселками ясними перевиті, де у садах співають солов'ї, де шлях світи проліг високим житті, де у садах співають солов'ї, де шлях світи проліг високим житті. Мій отчий дім, ти дав мені усе, моя маленька біла рідна хата, війшла у серце співом голосним, тим ніжним, що дарує рідна мати, війшла у серце співом голосним, тим ніжним, що дарує рідна мати. Мій отчий дім, не перебудь мені, Пристанищем дитинства тимчасовим, даруй мені легенди і пісні, і мамине, і батька рідне слово, даруй мені легенди і пісні, і мамине, і батька рідне слово.
Вас вітає жіночий ансамбль Битківського сільського будинку культури, керівник Олена Бадяка.
Ой ти весно, веснице, ой ти весно, весно, веснице, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой там дівчата гуляють, решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, кину решето до землі. Ой ти весно, веснице, ой ти весно, весно, веснице, а ти, Василько, женися. Ой, веду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, закопаю в горщик каші ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася звірня, щоб на нашу навеснянку збиралася звірня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла. Ой, веду я на веснянку, а веснянка грязка. Я ж думала, то мій милий, то соломи Зимувала весну ждала, та й веснянки заспіва. Зимувала весну ждала, зимувала весну ждала, та нічого не напряг. Весняночка, да паняночка, де ти зимувала, де ти зимувала? Ой, у лісі да на лісі сова воду доє, сова воду доє. Там вовчечки до дівочки, калачик ковоє, калачик ковоє. Ой, боєже, боєже, да дівочка, то я ще куплю, то я ще куплю. Дай не каже да своє мати, що я тебе люблю, що я тебе люблю. Ой, яке же ж мені да не казати, яке буде питати, яке буде питати. За горою, за горою, та грім загримів, грім загримів, грім загримів, грім загримів, та хмара вийшла, Хмара вийшла, хмара вийшла, хмара вийшла, та дощик пойшов, дощик пойшов, дощик пойшов, дощик пойшов, та рота зійшла, рота зійшла, рота зійшла, рота зійшла, та всім дівочкам по віночку.
На сцені танцювальний колектив районного будинку культури з хореографічною композицією «Гопак».
Добрі слова, сказані від щирого серця в ювілейний день, то велика частка поваги, шани і любові. Тож приймайте, шановний Микола Леонідовичу, подарунки і щирі вітання від шановних гостей, які сьогодні розділяють з нами святкові хвилини ювілею. Отож, на сцену запрошується голова районної профспілки працівників освіти Оріховська Валентина Іванівна. Просимо!
Згадаю ще одні слова Ліни Костенко. Марудна справа ювілей. Але в той же самий час ювілей має і певну свою величність. Адже в такі буремні дні ми знаходимо час подякувати людині за працю. Ми знаходимо час віншувати її. Ми зичимо їй добра та здоров'я. І не випадково сьогодні ми віншуємо людину праці Ричкова Миколу Леонідовича. Перш за все від освітян району я хочу подякувати йому за ту співпрацю, яку ми маємо. Подякувати за допомогу, яку ми маємо. І сьогодні я хочу з гордістю сказати, що аматори, які були на сцені, це працівники освіти. Кунянський хор – працівники освіти. Ансамбль Карбівки – вчителі.
Діти, що тільки що виступали, серед них були керівники, які працюють в школі. Але, напевно, ще й найбільше багатство, яке подарував нам Микола Леонідович, це свою доньку-вчительку, вчительку початкових класів нашої Гайсинської школи гімназії. Дякую вам за це, Микола Леонідович. Ну і, звичайно, багато хочеться сказати. Ви заслуговуєте поваги, ви заслуговуєте любові, ви заслуговуєте шани. Я вас вітаю із ще одним періодом вашого життя. Позаду багато спогадів, попереду не менше праці. Нехай ще довгі роки ваша творча наснага живе в ладу з вашим серцем. Нехай ще довгі роки ви сьогодні, як він говорив, коли відкривається сцена, починаю перейматися. Господі, хоч би слова не забули. Господі, хоч би юбка в когось не впала. Довгі роки ще переймайтесь тим, що відбувається на сцені. Ми вас любимо, ми вас поважаємо. І сьогодні, вважайте, вас цілують всі жінки району. Хоча в них є велика суперниця – це культура. І великий суперник – це творчість. То ще довгі роки.